Вітаю, друзі, в студії! З вами канадський Марк. І новини відбуваються, міняються радикально, швиденько і дуже швидко зараз. І майбутнє України просто тримається на волоску. Багато українців зараз дуже сильно незадоволені, багато українців злі, деякі українці, дуже маленький відсоток, вважають, що все правильно робить Дональд Трамп, але в загальному це болить українців, бо багато наших братів та сестер померли, багато продовжують помирати, Україну атакують дронами, ракетами і продовжують нападати на Україну, і люди продовжують гинути, на жаль. Люди багато стали каліками, багато втратили своїх родичів, багато дуже всього відбулося. І для України зараз ці мирні переговори, що відбуваються між Путіним та Дональдом Трампом, вони болять, вони болять і перевертають кожного українця і українку, тому що від того багато чого буде залежати, і буде залежати, чи Україна зможе втримати свої території, чи Україна втратить свої території, які Росія вже окупувала, і, можна так сказати, що забуде про Крим назавжди. Хоч і він залишиться в справжніх українцях, в їхніх серцях, але, на жаль, так виглядає, що Україна дуже багато втратить і найбільше постраждає, так як і вона вже постраждала, і ще більше постраждає після всіх цих потенційних розмов. Я вас від щирого серця попрошу зараз, залишіть цьому відео вподобайку, якщо ви дійсно від щирого серця підтримуєте саме україномовний контент і українську мову, бо зараз, як ніколи, важливо підтримувати своє рідне українське. Тому я буду бачити і чекати вашої підтримки, бо старанно працюю, і всі україномовні канали старанно працюють для того, щоб завжди інформувати вас і доносити вам важливу інформацію, яка відбувається прямо зараз. Буквально пару годин тому президент Франції Еммануель Макрон оголосив, що потрібно нараду, екстрену нараду всіх європейських лідерів збирати цього тижня, тому що є проблеми. Говориться про те, що європейські лідери не будуть приймати участь в переговорах між Україною, Росією та Сполученими Штатами Америки. І європейським лідерам це зараз як ніколи дуже погано, тому що вони переживають теж, вони не знають, що буде очікувати їх, і підтримка Сполучених Штатів Америки потенційно вже падає і не буде такою сильною, як вона була при Байдені та при минулих президентах. Тому що зараз Дональд Трамп хоче співпрацювати з Росією. Дональд Трамп хоче запросити Росію назад в вісімку найсильніших країн світу. Дональд Трамп сказав, що йому самому байдуже, що і як виглядає збоку. Йому насамперед найголовніше, щоб війна в Україні завершилася. І так, війна в Україні повинна завершитись, але яким в загальному коштами, якими коштами Україна вже заплатила і ще заплатить.
Ще й Дональд Трамп хоче 50% всіх наших корисних копалин, мінералів на 500 мільярдів доларів, що є більше навіть, ніж вся допомога, яку вже було заплачено Україні. З одного боку, це і добре, тому що Україна зможе відплатити і заплатити за те, що їй дали гроші, але Україна не винна в тому, що на неї напали, бо на Україну напали, на Україну створили повномасштабне вторгнення, і багато людей втратили своє життя, і багато мігрувало, яких вже не повернеться назад. В цій ситуації найбільше постраждала Україна. І тепер ще хочуть забрати важливі цінні корисні копалини, 50%, які президент Зеленський не проти поділитися, але 50% це досить так круто і забагато. І ця екстрена нарада європейських лідерів важлива як ніколи, тому що європейські лідери мусять переговорити і думати на те, як далі продовжувати підтримувати один одного. Президент України Зеленський сказав, що потрібно створювати більшу єдність в Європі, тому що американська підтримка вже не буде такою сильною, і Росія може навіть піти і дивитися в бік Європи, якщо її не зупинити прямо зараз. Тому зрозуміло, чому люди переживають, зрозуміло, чому люди панікують. І навіть подивіться, що зараз відбувається в Канаді, як Дональд Трамп віднісся до Канади, як він образив Канаду, як він поставив тарифи на Канаду. І Канада завжди була дуже хорошим союзником, одним з найкращих союзників, яких ви тільки можете мати та мріяти. Ніколи не починала ніякі проблеми, завжди допомагала американцям в війнах, завжди підтримувала американців, завжди торгівлею займалися дві економіки. І лідер, потенційний прем'єр-міністр майбутньої Канади, провів мітинг сьогодні в Оттаві та сказав чітко прямо Дональду Трампу та Сполученим Штатам Америки, що Канада завжди була Сполученими Штатами Америки, що якщо Дональд Трамп хоче продовжувати бавитися в торгівельну війну, то це тільки пошкодить двом країнам, коли інші всі вороги будуть тільки зміцнюватися. Замість того, щоб просто зараз Канада і Америка зміцнювались, то Канада і Америка будуть тільки йти вниз, люди будуть менше заробляти, втрачати роботи. І він сказав чітко, грамотно і прямо, що Канада ніколи не буде 51-м штатом, що Канада є горда країна, що Канада має багато дуже хороших людей, і Канада буде Канадою, і ніхто не буде так погрожувати Канаді, ображати Канаду, і що Канада чітко буде захищати свою країну, свої кордони і своїх людей. І Канада завжди була, знаєте, така м'ягенька, ніколи так чітко нікому не говорила, але цей лідер Потенційний прем'єр-міністр, він сказав, що пора говорити, пора відповідати і пора діяти. Бо якщо не діяти зараз, то можна завтра мати дуже великі проблеми. І це нікому абсолютно не потрібно. Канадці, як ніхто, розуміють українців найкраще, найбільше. Вони розуміють, як це болить, вони розуміють, що зараз відбувається. І канадці є з українцями. Канада зазначила, що тільки Україна повинна вибирати шлях до миру і як цей мир буде. І вони зазначили, що Україна, як ніхто, хоче цього миру, і це правда. Всі українці хочуть миру, всі українці хочуть, щоб ця війна завершилася, бо українці ніколи і не хотіли, щоб ця війна починалася. Але проблема в тому є, що, на жаль, Україну хочуть лишити збоку, і фактично Україна програє багато за що люди вже загинули і поклали своє життя. Будемо тримати кулаки міцно разом, і зараз, як ніколи, важливо єдність і важливо надіятися на справедливість, що справедливість все ж таки є в житті, і ця справедливість буде і над Україною, і опанує Україну нарешті, і українці зможуть зажити під мирним українським небом та будуть мати свою власну територію. Бо Дональд Трамп і адміністрація Трампа сказали, що це не реально зараз, нереально навіть Україні мріяти про те, щоб повернути свої території назад, які вже окупувала Росія, та також, що Україна не буде під'єднуватися до НАТО, бо це спричинить дуже великий та потенційний ще більший світовий конфлікт, і це нікому не потрібно. Дякую, друзі, що вислухали мене до кінця. Я вам бажаю здоров'я, як завжди, та мирного неба над нашою улюбленою Україною.